Всім привіт! Ви на каналі Працьовита Попелюшка, і в цьому відео сьогодні я хочу вам розповісти, які квіти я буду висівати в січні місяці. Це квітка петунія, яку потрібно висівати саме зараз, тому що вона має дуже довгий термін зростання до того часу, поки вона почне викидати першу квітку і квітнути. Тому саме цю квітку я завжди висіваю першою в січні місяці – петунію і віолу. Але перед тим, як почати розповідати вам, які сорти квітів петунії я буду висівати, я б хотіла вам розповісти про те, як в магазині потрібно бути уважними до насіння, яке ви купляєте. Тому що, придбавши в новій лінії ось такі пачки насіння, не завжди можна отримати внутрі самої пачки насіння. Чому? Тому що в нас є люди дуже такі винахідливі, які можуть зробити ось такий розрив невеличкий в самій пачці, витягнути з неї насіння і повісити пачку на місце. Чому саме можна було зробити з цією пачкою? Тому що в цих пачках є такі ось колбочки, в яких лежать насіння. І витягнувши цю колбочку, можна незамітно <clears throat> повісити на місто саму пачку, а насіння покласти в карман і спокійно з магазину прийти додому з насінням. А ви, купивши насіння і будете неуважні, такі як я, отримаєте просто пусту пачку з красивою квіткою і все. А насіння посіяти, на жаль, цієї квітки я не зможу. Тож будьте уважними, як купляєте в магазині квіти, щоб в цих пачках були насінини. Тож, почнемо. Сіяти сьогодні я буду не тільки петунію, а й два види віоли. Це ось отакі дві гарні квітки. Багато сіяти я їх не буду, тому що чомусь у мене вони не дуже довго квітнуть. Десь до середини літа, а потім починають чомусь засихати. Тому цих квіток я сію небагато.
Так, також буду сіяти ось таку красиву петунію. Це сімена, розфасовані компанією «Сімена Україна». І ось таку петунію ампільну також буду сьогодні висівати. Це все сімена петунії, яку розфасувала компанія «Сімена України». Я беру дуже часто насіння цієї компанії, яка розфасовує, то завжди схожість насіння була не 100%, ну дуже гарна. Так, і ось таку квітку ще сьогодні буду висівати. Це також петунія, але це вже розфасовує професійне насіння компанія. Це також низькоросла петунія. І одна ось така червона, мілка, це ампельна петунія. Ну ось, тепер можемо розпаковувати пачки і починати. Я взяла касету 160. Тут 160 ячейок, і в кожну ячейку я буду розкладати по одній насінині. Для того, щоб не відволікати ваш час, не відбирати у вас, я вже заздалегідь насипала сюди ґрунт. Ґрунт я беру тільки купований. І зараз будемо висипати насіння і розкладати. Так, це в нас буде ампельна петунія бордова F1. Ось дивіться, вони ось в таких колбочках розфасовані. Зараз я їх висиплю на тарілочку, бо вони дуже мілкі. Так, тут повинно бути 10 насінин. Так, 10 штук. Так, такої петунії у мене дві пачечки. Так, обережно висипаємо насіння. Висипали наше насіння. І зараз я беру звичайну ручку і беру насінинку і кладу в кожну ячеєчку.
Так, ми ж всі добре пам'ятаємо, що насіння петунії, воно дуже мілке, тому ні в коєму разі ми його не заглиблюємо, а просто викладаємо поверх нашої касети, поверх нашого ґрунту. Чомусь не дуже хоче насінинка братись. Так, ось так. І продовжуємо кожну насінинку викладати посередині нашої ячейки. Так, це насіння петунії, як ми бачимо, не звичайне, а драже насіння. Тому його трішки легше висівати в касети. Воно трішки крупніше від самого звичайного насіння. Так, дивіться, у мене в один ряд лягає 10 насінинок. Тож у мене вийде два ряда касети цього виду ампельної петунії. Звичайно, я приготувала спеціальні кусочки картону, порізала для того, щоб написати назву квітки, щоб потім знати, яка це в мене квітка. Так, єсть. Все, цей вид ми вже висадили. Тепер я беру отакі полосочки я порізала для того, щоб можна було ставити в касету, і підписую, яку я посадила тільки що петунію. Це в нас була бордова. Так, бордова, ампельна. Так, петунія. Все. І потім беру і ставлю цю отак. І в кожну касету, де я буду висівати нове насіння, я буду підписувати і так вставляти. Так, тепер будемо далі висівати ампельну петунію, ось таку красиву. І продовжувати з усіма видами квітів, поки не висіємо всі. Так, отже, я висіяла все насіння петунії, і ампельної, і низькорослої. У мене вийшло 160 насінинок, повністю лягли в цю касету. Зараз я беру теплу водичку і гарненько все це проливаю. Але проливаю потихеньку, тому що наше насіння лежить на ґрунті, для того, щоб воно зараз не розлетілося в різні сторони, ми потихеньку будемо його проливати. Проливати насіння потрібно дуже гарно, так як петунія в мене вся дражирована, тому їй потрібно дуже гарно Для того, щоб вона почала сходити, проростати, її потрібно розмочити. А для цього її потрібно дуже гарно пролити водичкою. Так ось потихеньку, щоб наші насінинки не розлетілися. Так, ось так гарненько ми пролили нашу петунію. Зараз я її накрию плівкою і поставлю під фітолампу. І буду очікувати перші сходи. Вам, якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтеся. Насіння віоли я маю дуже мало, його дві пачечки в мене і його зовсім небагато, то я вирішила його посіяти ось в такі коробочки від печива. Після того, як насіння зійде, підросте, я його тоді розпікірую зразу у стаканчики. Так, зараз ми його посіємо. Такі пачечки, що неможливо відкрити з першого разу. Так. Ось, насінин зовсім мало. Це насіння я буду сіяти хаотично. Буду, звичайно, намагатися, щоб воно не було дуже близько один до одного, але це один сорт, а інший сорт посію в іншу половинку. У мене два сорта віоли, тож я їх отак зараз. Так, все. Зараз я візьму водичку тепленьку і все це гарненько пролью. Так, ось так. Насіннячко одразу прибивається до ґрунту, тому ні, загортати ми його не будемо. Все. У мене є така кришечка з-під цього контейнера, я його накрию і буде в нас такий собі маленький парничок. Тож і віолу ми також посіяли. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Гарного дня!